Любий, у мене дві новини. Одна погана, інша хороша. З якої починати? Давай з поганої. Я розбила твій мерседес. А хороша. Я більше так не буду. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Зустрічаються дві планети. Як справи? Та не дуже. Схоже, я десь розум підхопила. Хе, дурниці. Я цим теж колись перехворіла. Чотири, у гіршому разі п'ять тисячоліть і саме минає. По температури ж трохи, якщо ця зараза встигне до термоядерної реакції додуматись. А якщо лікувати і не запускати, то вже на стадії античності зазвичай починається ремісія. А для профілактики я зазвичай приймаю по три-чотири астероїди на тисячоліття після кожного льодовикового періоду. І жодних проблем. О другій годині ночі за київським часом розпочався бій між ваговиками гуртом «Рамштайн» і будівельним перфоратором фірми «Крес». У п'ятому раунді обом зарахували технічну поразку. Хтось із сусідів викрутив пробки. Лекція з філософії. Професор першокурсникам. Отже, спираючись на висновки найбільших філософів різних шкіл, ми можемо стверджувати, що не у володінні бажанням, а в гонитві за цим бажанням, що нехай навіть не має шансів на успіх, і знаходить людина своє щастя. Голос з останнього ряду. Професоре, а ви коли-небудь пробували холодною, темною, мокрою ніччю бігти за автобусом, що відходить від зупинки? Сер, якщо ви назвете мені дуже вагому причину, через яку ви перевищили швидкість, до того ж таку причину, якої я раніше не чув, я вас відпущу. Рік тому моя дружина втекла з поліцейським, і коли я побачив, що ви переслідуєте мене, то подумав, що ви повертаєте її. Угу. Гарного вам дня, сер. Проводиться розслідування про пожежу в Одеському оперному театрі. Допитують свідка Рабіновича. Розкажіть, що ви бачили. Значить, закрив я ввечері свою крамничку, приходжу додому, піднімаю Сарину спідницю. Слідству це не цікаво, говоріть по суті. Так за що я і говорю? Отже, закрив я ввечері свою крамничку, приходжу додому, піднімаю Сарину спідницю. Свідок, коротше. Я і кажу коротше. Отже, закрив я свою крамничку, приходжу додому, піднімаю Сарину спідницю, якою вікно завішене. І що ви думаєте, бачу? Оперний горить. Коли я вийду на пенсію, то абсолютно нічого не робитиму. Перші місяці просто сидітиму в кріслі гойдалці. А потім? А потім почну розгойдуватись.
Хто тобі будинок будував? Непогано вийшло. Та, козли. Не зрозумів. Прийняв на роботу залити фундамент. Викопали, залили, пішли. Найняв мулярів. Ті прийшли, запитують, які козли фундамент заливали. Стіни вимурували, пішли. Найняв штукатурів. Ті теж. Що за козли тобі стіни виганяли? Ну і так далі. Ось і виходить, що будинок будували суцільні козли. Ми, бідняки нового покоління. У нас є дорогі смартфони та комп'ютери, за допомогою яких ми можемо зайти до свого інтернет-банку, щоб переконатися, що у нас на рахунку немає ні копійки. Марк Шульман оформляє документи на Пе Ем Пе в Одеському ОВІРі. Інспектор відмовляє. Ну навіщо вам це треба? Там такий поганий клімат, весь час дощі, а тут така краса, сонце, море. Ідіть і подумайте. Шульман вийшов у коридор, сів на лавочку і думає. Виходить інспектор. Ну, і що ви собі думаєте? Та от думаю, брати парасольку чи не брати парасольку. Зустрічаються два одесити. Борю, ти де зараз працюєш? А ніде. А чим же займаєшся? Та нічим. Їй-богу, у тебе чудове життя. Так і так, але яка конкуренція? Викликав жінку зі служби дружина на годину. За півгодини все прибрала і помила, а решту півгодини компостувала мені мозок, як я згубив її найкращі роки. Наостанок оголосила, що поїхала до мами, сказавши на прощання, що подасть на розлучення і відсудить половину майна. Хе, поставив п'ять зірок. У суді підсудний. Ваша честь, я прошу замінити мені адвоката. Той, якого мені призначили, абсолютно не цікавиться моєю справою. Суддя адвокату. Що ви на це скажете? Адвокат. Вибачте, ваша честь, що ви сказали? Я прослухав. В Одесі на одній вуличці жили троє кравців. У першого висіла вивіска «Найкращий кравець у Європі», у другого «Найкращий кравець у світі». А третій, подумавши, написав «Найкращий кравець на цій вулиці». Одеса. Привоз. Глухувата жіночка запитує продавця. «Скільки коштують ваші огірки?» «Тридцять гривень». «Вибачте, скільки? П'ятдесят?» «Ні, мадам, сорок». Купив один меблі. Намагається затягнути через вхідні двері у квартиру. Диван застряг. На майданчик виходить сусід. «Слухай, сусіде, допоможи протягнути цей клятий диван». Стали тягнути вдвох. Стараються, упираються, диван ні з місця. Той, хто купив. Гаразд, досить. Відчуваю, ми його ніколи не втягнемо. Втягнемо?
Тривають випробування нових ліків. Пацієнти поділені на дві групи – дослідну і контрольну. Один із пацієнтів заходить до лікаря. «Докторе, чому ви замінили мій препарат?» Лікар дуже обережно. «А що змушує вас думати, що я його замінив?» Розумієте, раніше, коли я кидав ці таблетки в унітаз, вони плавали, а тепер раптом стали тонути. Хлопчик Андрійко був низького зросту, тому, щоб стати вищим, він висів на турніку щодня по три години. Вищим він не став, зате за півроку міг почухати коліна, не нагинаючись. Здоровенний пес заходить до м'ясної крамниці з гаманцем у зубах. Кладе гаманець на підлогу і вмощується напроти прилавка. «Ну, чого тобі, песику? Хочеш купити м'яса?» – усміхаючись, запитує м'ясник. «Гав!» – відповідає пес. «Хм», – здивувався м'ясник. «А якого? Печіночки на фарш або ж на відбивні?» «Гав-гав!» – знову подає голос пес. «І скільки ж тобі на відбивні зважити?» «Пів кіло, кіло. Гав-гав!» – гавкає собака. Ну, м'ясник зважив кілограм і взяв гроші з гаманця. Собака, схопивши м'ясо і гаманець, пішов геть. М'ясникові стало цікаво, що буде далі, і він пішов за псом. Собака добіг до якогось будинку, штовхнув вхідні двері і, забігши на третій поверх, став шкребтися у двері. Двері раптом відчинилися, звідти вискочив розлючений дядько і почав чехвостити пса, на чому світ стоїть. «Стій, – каже м'ясник, – це найрозумніший пес, якого я коли-небудь бачив». «Розумний?» – продовжує кричати чоловік. «Уже втретє цього тижня він забуває взяти з собою ключі». У шлюбній агенції сваха до кавалера. «Ой, Валерію, у мене для вас є шикарний варіант. Вдова, сто тисяч баксів приданого». «Та ви що? Покажіть фото». «Я вас благаю, з таким приданим я фото не показую». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Якщо ви найняли людей для якихось робіт, не треба вдавати з себе експерта і стояти у них над душею. Не потрібно контролювати кожен їхній крок. Поважайте свій час і займіться справами. Наприклад, перерахуйте патрони або почистіть мисливську рушницю, поки вам збирають меблі. Кажуть, що невимушена обстановка приносить значно кращий результат. У гостях за столом. «Скільки років ви мені дасте?» – запитала одна кокетлива жінка свого сусіда. За кольором губ – сімнадцять, за вигином брів – шістнадцять, за кольором обличчя – двадцять. Разом п'ятдесят три.
Америка, тридцяті роки. Їде в поїзді пасажир. У купе заходить подружня пара. Дружина починає влаштовувати чоловікові істерики з будь-якого приводу. «Відкрий вікно, мені душно. Зачини вікно, я замерзла. Який же ти незграбний, навіщо я вийшла за тебе заміж?» І так далі. Коли жінка вийшла в туалет, пасажир звертається до чоловіка. «Вибачте, сер, я спостерігав зараз за вашою дружиною і можу абсолютно точно сказати, що в неї серйозний нервовий розлад. Я лікар і займаюся такими захворюваннями. Випадок у вас, звісно, серйозний, запущений, але ми це лікуємо. Візьміть мою візитівку, у мене своя клініка. Я обіцяю вам повне одужання вашої дружини». «Дякую, лікарю. А скільки коштуватиме лікування?» «Ну, думаю, що курс лікування обійдеться вам у п'ять тисяч». «Дякую, лікарю, не треба. Ми їдемо в Чикаго, а там за дві тисячі я вже домовився з кілером».